Всім доброго здоров'я. першого червня я сьогодні відкачую мед з акації, липи і різнотрав'я. В сьогоднішньому відео я покажу, скільки мені меду принесла бджолородина, яку я утримую в українсько-альпійському вулику. На сьогоднішній день всі мої головні бджолородини медового напрямку стоять попарно. Тобто стоїть головна бджолородина і поруч стоїть відводок від даної бджолородини. Так як дана бджолородина в українсько-альпійському вулику і поруч її відводок. Ось там лівіше, як ви бачите, теж стоїть зліва головна бджолородина, а справа відводок, який був зроблений від тієї бджолородини. Для початку дивимося, що робиться тут, у верхньому корпусі. До речі, дана бджолородина розміщується на українських і альпійських корпусах, що разом становить двадцять чотири даданівських рамки. От тут вони щось все заклеїли. Опа! А ну дивимося. Бджіл достатньо. Ну, вам не видно, я зараз вам покажу. Ось так запечатаний мед у верхньому корпусі. Цей корпус іде на відкачку.
Ось так. Ви бачите, все в медові. Ой. Важковато так. Слідуючий корпус. Весь корпус залитий теж медом. Дві доби контрольний вулик показує нуль приносу. Тому він ще не є скрізь запечатаним, але він вже є густий, і я його відкачаю. Та й корпус теж піде на відкачку. Два корпуси. Третій корпус. Теж все у медові. Трошки набудувало перетинок. Дивіться, ось так. Все запечатано. Є рамки із печаткою сухою, є рамки з печаткою мокрою. В одному тому самому корпусі різні рамки з різною печаткою. Тут немає ганемановської решітки, то я трошки даю більше диму. На всякий випадок, якщо тут є матка, матка в першу чергу побіжить донизу і покине цей корпус. Слідуючий корпус. Це вже три я зняв. Тут теж я бачу, що все у медові. Ось так. Запечатані повністю рамки. Це ті корпуси, які я ставив зверху. Вони їх не зовсім запечатали, тому що, як я казав раніше, немає чим. Нема приносу нектара. От ще цю покажу. Ось, бачите, всі рамки повномедні. Четвертий корпус. Слідуючий корпус. А в слідуючому корпусі я вже бачу розплід. Меду тут немає. Я, ну, звичайно, крайні рамочки то з медом. Ось так зараз покажу. Як бачите, да? Є наприск, є печатний мед.
Будівельна рамка. Дивлюсь, що тут показує нам будівельна рамка. Будівельна рамка не показує нічого. Так я поставив її, обрізав. Вони її трошки підрівняли, заокруглили. Не відтягають вони ніяких сотів, ні бджолиних, ні трутневих. Немає взятку і не хотять. Я ось покажу, тут уже йде наприск і вже пішов розплід. Оце тут розплід, який виходить, а це тут все засіяно. Матка засіяла повністю. Покажу ще одну рамочку. Тут теж трутневий, залишки трутневого розплоду, трошки наприску, і там матка відклала яйця. З цього корпусу я відкачувати меду не буду, бо його тут небагато. Це вже пішло розплідна частина гнізда. Ось так. Видно кількість бджіл. Так, а що це я зробив? Я корпус із бджільми поставив на корпуси з медом. Зараз прийдеться струшувати їх знов. Ось так тут все залито медом. Но воно є, що тут не печатають. Весь мед, який був, вони несли вверх. Цих рамок я теж відкачувати не буду. Ці рамки бджоли донесуть, запечатають, і я їх буду залишати на зиму. Що, буду ставити назад цей корпус. Ось так. Тепер закрию цю задню частину. Дам трошки диму. Із цього корпуса, який, на який я поставив корпус з розплодом, зжену бджоли. Бо поки я тут займався відосиками, то бджоли перебігли в цей корпус. Все, матки нема. Тут я зараз накриваю, там видуваю, відкачую і подивлюся, скільки я сюди поставлю. Два чи три корпуси. Но всі повертати я не буду, поки не почнеться медозбір із соняшника. Ну, раз я подивився головну бджолородину, то я зараз подивлюся, що тут у відводку. Чи тут є мед, чи немає. Може, ще качнемо меду із відводка.
Тут теж воно все заклеїли. Дивіться, скільки бджоли. Бджоли дуже багато. Цей відводок теж треба буде розширяти. Він добре розвинувся. І тепер десь приблизно через тиждень, чи скільки у нас почне цвісти соняшник, і мені цей відводочок теж принесе медку. Ось так, бачите, да? Такий розплід зробили бджоли медовий вінчик, і тут матка відкладає яйця. Ну, така сама ситуація і в рамці, яка поруч. Ось так, як ви бачите, да? Ось так. Ну і, звичайно, є такі рамки, які з медом. Подивлюся, що всі робиться рамочці. А ця повністю повномедна. Таке трішки меду вони принесли. Ще дивимося одну рамку. Мед є. Слідуюча рамка теж є мед. Тут геть повністю запечатали, тут ще не запечатали. Так, це яку я дивився. Цю я доставав? Ні, цю не доставав. От показую цю. Дивіться, все мед. Дивіться, друзі, все в медові. І ця рамка. Там, що йде від корпусу, не запечатали, а тут все запечатано. Тут все в перетинках, все бджоли з'єднали. А ну дивимося цю крайню рамку. Все в медові. Дивіться, яка широка. Перерозширили. Ну, а тут пішов розплід. Тут, друзі, пішов розплід. Ось дивіться, все в розплоді.
Світла рамка. Розплоду немає, чуть-чуть наприск. Демонструю ще один раз. Ота рамка крайня, мед. Розплід вийшов і матка знов засіяла. Розплід. Світла рамка. Чуть-чуть наприск, розплоду немає, меду немає. Слідуюча рамка. Вся в розплоді, темна. Слідуюча рамка, світла. Розплоду немає, трішки є наприск, меду немає. Слідуюча рамка. Трутневий розплід, і тут все в молодому розплоді. Тут уже почали печатати. Це темна рамка. Слідуюча рамка темна. Бджоли виходять, і матка все засіяла. Все в яйцях. Крайня рамка. Світла. Трішки наприску. Є над чим задуматись. Всього тут вісім рамок. П'ять рамок темних і три рамки світлих. На п'яти темних рамках мед розплід. На трьох один, два, три світлих рамках ні розплоду, ні, можна сказати, меду. Виходить так, що ці три рамки тут стоять даром. Буду робити так. Оцю світлу рамку кідроні бабушки звідси, оцю світлу рамку до біса звідси. І сюди ставлю дві рамки з розплодом. Ось одна рамка з розплодом із того корпуса, який стояв верхній. І ще одна рамка з розплодом з верхнього корпуса. Ось так. Тут весь корпус, у ньому уже рамки без розплоду. І буду качати ці рамки буцім з медом.
Жену бджіл з цього корпусу і забираю цей корпус на відкачку. Після того, як відкачаю, сюди добавлю той корпус, який стояв, і, мабуть, для розширення ще поставлю їм один корпус у розріз, для того, щоб бджолородина мала куди розвиватися. Тому що зараз у неї розвиток іде дуже інтенсивно, тому що молода матка робить свою справу. Можна підбити невеличкий підсумок. Бджолородина, яка вийшла з зими на сьогоднішній день, я з неї відкачав чотири корпуси меду. Крім того, я з даної бджолородини брав критий розплід для підсилення інших бджолородин. З цієї ж самої бджолородини був зроблений ось цей відводок. Він уже набрав такої сили, і я його підсилював критим розплодом теж із тієї бджолородини. І незважаючи на те, що я її грабив у вигляді відбору розплоду і створення відводка, я від неї сьогодні забрав чотири корпуси меду. Плюс з відводка я теж забрав один корпус меду. У головній бджолородині і бджолородині відводкові працюють рідні сестри. Різниця тільки в тому, що в головній бджолородині сестра дві тисячі двадцять другого року народження, а у відводку працює її сестра, яка була виведена у дві тисячі двадцять третьому році. З'єднувати дані дві бджолородини на медозбір із соняшника я не буду. Кожна бджолородина буде працювати окремо. Та бджолородина, у якій працює торішня матка, я більш ніж впевнений, що вона мені принесе багато соняшникового меду. Ну, а бджолородина, в якій молода матка, принесе меду, і вона на медозбор із соняшника не просяде. А потім, по закінченню медозбору і після того, як головна бджолородина і бджолородина відводок перестануть нарощувати бджолу у зиму, я прийму рішення, чи в зиму їх з'єднувати, чи ні. Якщо я буду їх з'єднувати, я буду бджолородину приєднувати до відводка. І бджолородина піде в зиму з молодою маткою. А якщо вони наберуть обидві доброї сили, значить тоді може таке бути, що обидві бджолородини підуть самостійно у зимівлю.
Так, друзі, насунулася хмаринка, може піти дощ. Буду закінчувати, тому що ще треба видути із корпусів бджіл і віддати корпуси на відкачку меду. А з вами буду прощатися. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.